Привіт! Вас вітає рубрика «Автоексперт». Мене звати Єгор, і сьогодні ми з вами проговоримо про таку тему, як правильна установка сайлентблоків з наружною обоймою. На що треба звертати увагу, які розміри треба перевіряти перед установкою і що потрібно робити. Перший момент – це розміри. Що важливо знати? Це внутрішній діаметр втулки, довжина самої втулки. Далі діаметр, посадковий діаметр вашого сайлентблока і довжина самої посадки. Якщо з довжиною втулки і внутрішнім отвором більш-менш все зрозуміло, часто виникають питання на рахунок діаметра посадки. Діаметр посадки буде завжди мати певний допуск на пресовку, пресовочний допуск. І коли ви берете у себе сайлентблок, його переміряєте, і є якісь десятки, які збігаються плюс-мінус з вашим важелем, це так і має бути. Тобто це діаметр, який враховує вироботку вашого важеля. І обов'язково перед пресовкою, перед установкою сайлентблока в ваш важіль важливо переміряти діаметр сайлентблока і діаметр посадкового отвору в зачищеному вигляді. В зачищеному вигляді це дуже важливо. І вони мають відповідати один одному. Якщо вони не відповідають, ні в якому разі не встановлюйте сайлентблок самостійно, зверніться до менеджерів магазину і уточніть, чому така ситуація, чому таке питання. От. Зараз ми з вами перейдемо до моменту, що саме і в якому форматі треба робити для того, щоб була правильна установка. Перший момент – це при отриманні товару обов'язково ознайомтесь з інструкцією, яка надана у вас разом з товаром. Там велика кількість важливих питань вже обговорюється і доноситься для того, щоб не було помилок. Проте зараз поговоримо детальніше. Що вам треба зробити? Випресувавши старий сайлентблок з вашого посадкового отвору, важливо зачистити, зачистити і ще раз зачистити посадковий отвір. Це дуже важливо. Отак не має бути. Має бути отак. Після того, як ви зачистили отвір, ви його маєте перевірити, ви або ваш майстер. Перевірити діаметр отвору і перевірити діаметр самого сайлентблока. Вони можуть відрізнятися в десятках на посадку, відповідно на пресову посадку. Наступний момент, коли ви, по-перше, випресували старий сайлентблок, зачистили посадкове місце, перевірили розміри сайлентблока і вашого посадкового місця, ви можете приступити до монтажу.
Ми завжди рекомендуємо обробляти посадкове місце мастилом для того, щоб сайлентблок по металу не виривав шматки вашого важеля. Змащуєте мастилом і починаєте пресувати. І тут важливий момент. Велика кількість майстрів використовують оправки. Тобто беруть приблизно такого самого діаметру трубу і трубою починають тиснути. І якщо труба підходить там по розмірах металу, це ще більш-менш, але зазвичай з нашої практики труба, вона упирається десь там в поліуретан або в інший матеріал, і вона пошкоджує його. Тому важливо і категорично не рекомендуємо і неможливо пресувати оправками, пресувати треба шайбами. На СТО мають бути шайби, відповідного по діаметру вони можуть бути різні, але шайбу встановлюєте і пресом починаєте давити шайбою по всій площині сайлентблока. І в такому форматі, якщо ви встановите цю деталь, вона у вас прослугує велику кількість часу, і ви будете тільки задоволені нею. Тобто правильно з головою треба підходити також до заміни деталей. І дуже часто на СТО нехтують цими правилами. Дуже часто. І ми дуже часто з цим стикаємося. Освічуйтесь самі, набувайте знань для того, щоб, приїхавши на СТО, ви могли побачити, як роблять там, могли задати питання, важливі питання. І якщо вам на СТО сказали, що щось пішло не так, ви можете вже одразу самі зрозуміти, що було не так. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити відео, і ми будемо в подальшому відповідати на ще більшу кількість питань, які пишете нам ви, залишаєте відповіді в коментарях, встановлюйте на ваші автомобільчики запчастини тільки з розумом і від перевірених виробників. І ваші машинки прослугують вам набагато довше. Гарного вам дня і до нових зустрічей!